Перемістимося дещо південніше, уже на Лиманський напрямок, тому що не забуваємо, що загальна наступальна операція росіян, вона триває на Куп'янсько-Лиманському напрямку, от в межах такого трикутника, скажімо, хоча цей трикутник навіть його можна розширити на цілу Білогорівку і цей сіверський виступ, тому що тут дуже активно. І знову ж таки, я чергове повторюся, що без вирішення цього зрізання цього виступу, без вигнання, скажімо так, наших захисників із Сіверська, просто неможливий ось цей рух північніше в окупантів з Кремінної до Лиману, тому що це надто великі загрози. І Білогорівка, і Верхньокам'янське, і Спірне, тобто ось всі ці наближені до найбільш східної ділянки лінії розмежування бойового на сіверському виступу населені пункти, вони виконують надзвичайно важливі задачі. І окупанти не покидають спроб, спроб тут просунутися і зрізати цей виступ. Власне, декілька зараз цих спроб я вам продемонструю. На щастя, вони для нас, ну, на щастя, для, для нас вони були невдалими, мається на увазі, для, що окупанти отримали від коша від наших захисників, але це ознака того, як серйозно вони надалі збираються далі тут тиснути. І це, на жаль, негативна новина, тому що, направду, наші підрозділи теж не залізні. От буквально вчора мені одна волонтерка розповідала, що повернулася зі Сходу, і наші хлопці надзвичайно виснажені тими боями, які там відбуваються. І цю ціну, яку платять наші сили оборони, завжди потрібно пам'ятати нам, тим людям, хто перебуває у тилу і хто має можливість спостерігати навіть просто в спокійній атмосфері за цим оглядом. Тому я закликаю теж пам'ятати завжди про це, друзі. Отже, перше відео демонструє роботу батальйону «Свобода», бригади Національної гвардії «Рубіж», роботу якої, до речі, я сьогодні ще буду показувати дуже активно інших підрозділів «Рубежа» в районі Бахмуту, на півдні Бахмуту. Ось тут, південніше Верхньокам'янки, бійці батальйону «Свобода» в складі Нацгвардії, я ще раз повторюся, знищують ворожий міномет «Васильок». Ось цей «Васильок», у нього прилітає прямісінько наш український дрон «Камікадзе» або еф пі ві-дрон два бе дев'ять «Васильок», підгорає і, зрештою, згорає на цій позиції від батальйону «Свобода», який доволі давненько вже тут утримує позиції. Зрештою, на цих же рубежах в районі Сіверського виступу біля населеного пункту Спірне, котре дещо південніше, скажімо так, від цієї локації знищення Василька, минулої доби було, ну, можливо, це не минулої, можливо, це дві доби тому було, направду, але ось таку велику Атаку окупантів було відбито. Тут не вся техніка, котру ми бачимо знищеною, є, скажімо так, з числа свіжої знищеної, але загалом фото, погодьтеся, дуже яскраві. Сумарно, зрештою, повідомляють із підрахунком цієї атаки бійці із в напрямку Спірного та Іванодар'ївки Донецької області, сумарно було втрати окупантів склали до семи Б М П один слеш два, тобто різних модифікацій Б М П, та до п'яти танків Т вісімдесят Б В. Зрештою, ось всі ці, ще раз вам продемонструю яскраві фото, ну, ви бачите. Хоча деякі, повторюся, втрати є, вочевидь, зі старих атак окупантів на ось тут цих рубежах в районі якраз Спірне Іванодар'ївки. Ще раз повторюся, де покажу вам на карті, зрештою, де ця атака, в якому напрямку відбувалася. Тобто ось по такій дирекції з, зі східних околиць Спірного в напрямку Іванодар'ївки окупанти намагалися просунутися, і чим це все для них завершилося, ви зрештою бачили. А, але оскільки я обіцяв ще показати запальну, це направду, напевно, найяскравіше відео вчорашнього дня від четвертої бригади Національної гвардії, котра зараз зветься «Рубіж». А, так ось, як бійці «Рубежу» накрили окупантів на півдні Бахмуту в районі Кліщіївки. Власне, це заслуговує просто, ну, окремого визнання. Отже, окупант іде в атаку доволі великими силами. Ми тут спостерігаємо і їхні коробочки, ми тут спостерігаємо і їхні танки. Е, в підсумку е, окупант, до речі, висувається, що примітно, не такою вже значною групою, немає ось цих, знаєте, танкових проривів на тридцять танків, як це було взимку під Вугледаром. Тобто вони почали використовувати дещо таку тактику, дуже схожу до Збройних сил України, коли невелика група техніки намагається прорватися до позиції із десантом. Тобто в цьому випадку ми, до речі, бачимо броне, не бронемашини, а якраз броне автомобілі, мається на увазі не позашляховики, а саме бойові машини піхоти або ж бойові десантні машини. Ну і зрештою цю колону просто ідеальним вогнем розбиває спільною роботою аеророзвідка разом із артилерією бригади Нацгвардії «Рубіж» і просто перетворюють все це в металобрухт. Найголовніший, найкрутіший момент станеться дещо пізніше, от ми на нього наближаємося, коли передову техніку накрили, і зараз ви побачите, як ворожий танк як не вгатить, ось якраз просто зум наводиться, і ворожий танк починає, вирішив вгатити кудись уперед, а по факту влучає просто у свого. От ви бачите? Ну ще раз, я навіть прокручу цей момент назад. Просто уважно дивіться на екран. Ворожий же танк б'є по передньому, по першому танку в своїй колонії, який вже і так уражений. Ну він просто вирішив, що добити своїх колег – це просто якийсь маразм. Ну чесно, я не розумію, хто там сидів у цьому танку, хто давав команди, але ну от такі от вони Я не буду використовувати термінології маляр, казати, що вони там повні ідіоти і деморалізовані, але направду, ну тут якісь дивовижні речі вони вчинили. Можливо, так на них впливає артилерія від Нацгвардії, бригади Нацгвардії «Рубіж». Ну і е, фінальний акорд цієї атаки, там іще було застосування касетних боєприпасів, щоб добити е, увесь десант і екіпажі тих танків, які вціліли. Е, але ще фінальний акорд виглядає ось так, зі спаленням цієї ворожої техніки, зі спаленням танків із боєкомплектом. Ну, тобто повне добиття, повне розбиття цієї ворожої бронегрупи. Знищено в підсумку три танки та три Б М П. Але я ще раз наголошу, що ворог став фактично копіювати тактику Збройних сил України. Подібним прийомом, вочевидь, зараз доволі поширені на лінії фронту малі такі так звані бронегрупи із застосуванням бронемашин для висадки десанту. Це дозволяє, в принципі, не втрачати надто багато техніки, але, ну, як ми бачимо, три танки – це теж дуже значна, насправді, вогнева потужність. Тобто, з одного боку, це вже не тих там тридцять-двадцять танків, які втрачали у за дні, за лічені години фактично під Вугледаром взимку окупанти. Зараз вони за допомогою такої техніки і такої тактики не втрачають так багато своїх бойових одиниць. З іншого боку, вони мають при цьому доволі таки, ну, солідну вогневу підтримку для десанту. Якщо танки зможуть відпрацювати, якщо бронетехніка зможе відпрацювати, то і десант зможе висадитися на позиції та зав'язати стрілецький бій. А, не потрібно тут, знаєте, сильно втішатися тим, що ось таку колону розбили. Ні, тобто це потрібно, звісно, втішатися, що колону розбили, але це лише цього разу ця атака окупантів не пройшла. Це показує, що насправді вони дуже відчайдушно б'ються за район Кліщіївки, за південь Бахмуту, але це також і означає те, що наші бійці, вочевидь, вибудували тут надзвичайно укріплені вже позиції на тих нових місцях, які вдалося відвоювати у ході великого наступу Збройних сил України. Тому що дехто відраховує початок контрнаступу з четвертого червня, коли почався рух під Роботиним, а дехто його рахує з початку травня, коли почався рух е, під Бахмутом. Ось таку, друзі, маємо ситуацію на лінії фронту. Не забуваємо, звісно, про Вугледарський напрямок, не забуваємо про Донецький напрямок, але там немає цієї е, просування по лінії фронту. Зрештою, у нас ніде майже, окрім Роботиного, немає е, рухів по лінії фронту. Е, я лише хочу просто от сказати, що коли здається, що нічого не відбувається, насправді відбувається просто дуже багато, тому що я буквально напередодні от вивчив найсвіжіші цифри від платформи Oryx, тобто та, котра веде підрахунки за втраченою технікою двох сторін цієї війни.
на основі відкритих даних, фото та відеодоказів. Так от, вам, будь ласочка, цифри за чотири дні з шістнадцятого по двадцяте серпня. Втрати росіян склали вісімдесят одну одиницю техніки. Тобто це і танки, і бронемашини, і автомобілі, і спецтехніка, П П О, літаки, що там ще, засоби РЕБ, Р Л С і тому подібне. А от, тобто вісімдесят одна одиниця у росіян і п'ятдесят дві одиниці в Збройних сил України. Ну, тобто це величезні насправді цифри, і попри те, що ми не бачимо змін на карті Deep State, ми мусимо розуміти, що бої в цю нинішню хвилину надзвичайно інтенсивні. І згадайте мої слова, коли я ще в середині липня говорив, що наприкінці серпня, вочевидь, за таким сценарієм ми надійдемо до якоїсь певної, ну, кульмінаційної точки. Можливо, зараз я не буду говорити, що там відкладаються ці, ці строки, але е, побачимо. Я не відхрещуюся від своїх слів. Е, направду, до кінця серпня мають статися якісь більш визначні події, зокрема із виходом Збройних сил України на другу лінію оборони у Запоріжжі.